День за днем, рік за роком вони бачать, як зростають і стають зовсім дорослими їх вихованці. У постійних турботах і клопотах росте і трудовий стаж. Місце їхньої роботи – Криворізький будинок-інтернат, де живуть дітки-інваліди. Говорять, чужа ласка, сироті Великдень. Вихователі, педагоги, няні, лікарі, медсестрички, кухарки і пралі – весь персонал будинку кожен день життя своїх підопічних намагається наповнити радістю і любов'ю. А у день шістдесятиріччя закладу було вирішено влаштувати невеличкий душевний перепочинок і для них самих.
Мы пригласили самых близких, самых э, таких людей, которые отдали очень много лет э, в работе в детскому дому. И хотим просто поблагодарить всех за их тяжелый труд, за их внимание, за их инициативу. Потому что если бы не эти люди, детский дом бы, ну, не выстоял, скажем так. Очень много э, люди работают только на инициативе. И благодаря этому мы существуем.
Сценарій писали своїми силами, а тому теплим словом згадали усіх. У милих віршиках впізнавав себе кожен, і кожному була окрема подяка за величезну душевну роботу, яка зачасту буває навіть складнішою за фізичну. Адже присвятити себе турботі про особливих діток може далеко не кожен.
Слабо здесь не задерживаются. Здесь сильный уже костяк, который уже годами работают, да. Конечно, бывает сложно, но ничего, справляемся. Мы знаем, что мы им нужны.
Особливу увагу на святі приділили людям, котрі беззмінно відпрацювали тут більше двадцяти, а хто й більше тридцяти років. Сьогодні Марія Балясіна сторожує у будинку-інтернаті, а тридцять два роки тому вона прийшла сюди працювати медсестричкою.
Я любила свою работу, люблю свою работу, так что мне было не, не трудно, нисколько не трудно, если любишь детей. А я и маленькая была, так любила маленьких детей. Так что, когда любишь и понимаешь, что ты им делаешь добро, легко.
Концерт був напрочуд милим і зворушливим. Співали вихователі і гості, виступали артисти Палацу культури імені Артема, добрі друзі будинку. Чарівний танець підготували і вихованки закладу. Решта ж малечі в цей час жила за звичним режимом. Когось годували і доглядали у ліжечку, когось вивозили в інвалідному візочку на прогулянку, комусь робили масажі і вчили потроху ходити і говорити.
Жизнь идет своим чередом у нас в детском доме, день за днем, с постоянными хлопотами, с постоянными заботами, э, ухаживанием за этими детками. Стараемся им э, создать атмосферу благоприятную, радостную, заботу свою проявлять, как можем.
Вони роблять усе від них залежне, щоби вихованцям жилося тут добре. Але кожен, у кого є діти, знає, скільки щодня може з'явитися нових потреб. Тому у будинку-інтернаті завжди раді милосердним людям, які можуть хоч чимось допомогти.
Многие сейчас знают, что шестнадцатого, семнадцатого, восемнадцатого числа э, в Кривом Роге пройдет э, четвертый Криворожский фестиваль меда. Вот. И мы э, придумали такую хорошую идею поставить э, на этом фестивале, на нашей, так сказать, знаменитой тачке будет стоять улик добра, в котором каждый желающий, во-первых, он может сфотографироваться возле этого улика, возле тачки и положить, пожертвовать туда какую-либо сумму денег, которую Бог положил вам на сердце в счет этого детского дома.
Кожен із нас може приєднатися до доброї справи і стати другом дітям, обмеженим фізично, проте наділеним відкритими і чистими серцями.
Уровень развития общества определяется способностью общества заботиться о самых слабых членах. Вот, то есть наша человечность, она определяется именно этим. Поэтому вот помощь – это, ну, как бы отождествление себя с тем, кто мы есть на самом деле.